Я вас вітаю і хочу запросити зробити невеличке тренування, як воно не займе більше 10 хвилин. Для того, щоб його зробити, нам потрібна гантеля вагою 2 кг або аналогічна пляшка з водою. Якщо ви зовсім новачок, беріть вагу 1,5 літра або 1,5 кг. Ми пропрацюємо сідниці, спину, плечі, руки. Ставимо ноги на ширину плечей, коліна трошечки зігнуті, живіт в тонусі. Піднімаємо руки, робимо вдих, опускаємо, робимо видих. І важливо, щоб ми руки не закачували, знаєте, отак от, як гойдалку, а свідомо прям піднімаємо руки там, де лінія вух зупинились, ось тут, назад не заводимо і опускаємо. Ми зробимо 10 повторів. Вдих, видих, вдих. Корпус наш не розкачується, працюють тільки руки, плечі. Ще зробимо 5, 4. Корпус міцно, міцно, міцно тримається, прям стопами тримайтесь за підлогу. Ще раз зробимо 2 рази. І останній раз зробили. Чудово. Положення тіла таке ж саме, ноги на ширині плечей, коліна м'які, живіт підтягнутий. Зігнули руку в лікті і штовхаємо догори. 8, 7, 4, 3, 2. Останній штовхнули і міняємо руку. Зробимо 8, 7, 4, 3, 2. Чудово. Опускаємо руки. І правою рукою ззаду передаємо в ліву гантельку. Таке більш вправа на розслаблення, на мобільність суглобів. І тепер другою стороною, лівою ззаду передаємо, праву і правою спереду передаємо. Чудово. Тепер ми двома руками тримаємо. Ми тримаємо темп, оскільки тренування у нас коротеньке, тому тут немає часу на якийсь там відпочинок, балачки і так далі. 10 хвилин зробили і все, і пішли. Двома руками тримаємо гантелю і будемо робити крок правою ногою і одночасно піднімати руки. Зробимо по 8 на кожну сторону. Давайте. Вдих, видих. При цьому ми вагу тіла тримаємо на передній нозі, на та, яка стоїть спереду. Ми не переступаємо назад, а начебто продовжуємо тримати вагу тіла на передній нозі. Робимо 8, Корпус чуть-чуть нахилений вперед. Ваше коліно передньої ноги залишається над п'яткою. Ще 4. Вдих, видих. 3, 2. Останній. Зразу же міняємо ногу і продовжуємо. 8, 7. Ще 2. І ура, останній разочок. Чудово. Тепер ми робимо те ж саме ногами, а руки згинаємо ось таким чином. Теж робимо 8, 7, 6. Я задню ногу просто чуть-чуть пальчиками торкнулась і вернула. 4, 3, 2. Останній раз міняємо ногу і 8. Ще 2. І останній. Чудово. Можна трошечки розслабити ноги. Поставте їх чуть ширше плечей, покачайте таз вправо-вліво, по колу. Розслабимося. Тепер ми беремо гантельку в ліву руку і будемо робити крок, згинаємо руку в локті, робимо крок лівою ногою назад, опускаємось вниз, дивіться, щоб коліно це не виходило ось так вперед, опустились. Можна не на повну амплітуду опускатись, чуть-чуть, або на повну. Два рази штовхнули руку догори, випрямились і приставили ногу. Ми зробимо з вами 8 повторів. Поїхали. Опустились, два рази штовхнули, випрямились, приставили. Крок вниз, два рази штовхнули, випрямились, приставили. Крок вниз, два рази рука працює, випрямились, приставили. Ще продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще 4 повтора. Випрямились, приставили, ще продовжуємо трошечки. Ще трошечки. Випрямили, приставили. І останній раз. Крок вниз, два рази рукою. Випрямились, приставили. Розслабляємо ноги. І працюємо на другу сторону. Зігнута рука в вихідному положенні. І починаємо. Крок вниз, два рази рукою. Випрямились, приставили. Крок вниз.
Випрямились, приставили ще. І продовжуємо. У нас залишилось 4. Ще трошечки. Крок вниз, два рази штовхнули рукою, випрямились і приставили. І у нас останній раз залишився. Ви молодці. Можна трошечки розслабити ноги, розслабити таз. І ще зробимо невеличку вправу для спини на четвереньках. Наше положення тіла. Руки під плечима, коліна під тазостегновими суглобами. Рівна спина. Візьміть гантельку в ліву руку і сконцентруйте увагу, що вам треба лікоть підняти до потолка, а лопатку наблизити до хребта. І прям спостерігайте за рухом вашого ліктя і лопатки. Робимо 8. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще 3. Чудово. Опускаємо гантелю і зробимо коло рукою. Таких два великих. 1. Вдих, видих. І через іншу сторону робимо вдих і видих. Вдих і видих. Чудово. І на другу сторону так само 8 підйомів гантельки і 2 кола руками. В одну і в другу сторону. Починаємо 8. Увага на лопатки, на лікті, які ви штовхаєте догори. Залишилось 4, 3, 2. Останній раз поставте. І працюємо рукою. Коло. Видих, вдих, видих. І через іншу сторону робимо вдих, видих. Ще разочок вдих і видих. Ви молодці. Щоб розслабити спину, опустимо сідниці на п'ятки, витягнемо руки вперед,
Голову опустимо на килимок.
Піднімайтесь, як вам зручно. Можна ще зробити декілька разочків кошку. Прогнулись маківкою догори, вдих, видих.
Животом виштовхнули спину, маківка вниз.
І ще декілька разів зробимо кошку. І видих.
Чудово.
Сідайте, як вам зручно, піднімайтесь. А я хочу вас запросити в свій онлайн-клуб тренувань. Вартість абонементів ви бачите тут на екрані. Кожного тижня ви будете отримувати 3 тренування: кардіо, силове і йогу. Це був фрагмент силового тренування, і я вважаю, що це ідеальне поєднання для тіла, коли ми поєднуємо кардіотренування, силові і йогу. Таким чином ви досягнете максимального ефекту для здоров'я, для гнучкості, для стрункості і для гарного самопочуття. Вартість участі в онлайн-клубі на сьогоднішній день від 350 гривень за 2 тижні. Це 6 повноцінних тренувань. Щоб записатись, пишіть мені або тут в коментарях, або в Telegram Лиманська Ольга, або в Instagram. Я теж залишаю тут, як мене знайти. І до зустрічі!